Шановні друзі, шановні колеги, у цей святковий день я хочу щиро і сердечно привітати вас з Днем державної служби. Я чудово розумію, що у нас є багато проблем, але я не хочу зараз говорити про це. Я хочу сказати про те, що ми з вами бачимо, і це дуже важливо, як сьогодні та робота, яку ми вели протягом останніх років, стає потрібною все більше і більше. Ми бачимо, як наші невеликі зусилля кожного з нас, кожен як бджілка несе, знаєте, свою граминку, якусь в загальну справу, як ця робота починає державою бути затребувана. Ми бачимо, як терміново потрібні документи, ми бачимо, як наш закон уже, так би мовити, в живому майже вигляді. Ми бачимо, що ми за останні буквально декілька тижнів створили стільки хороших, красивих, сучасних документів, концепцій, стратегій, проєктів, указів, в кожному з яких весь попередній досвід, який не пропав. Це для нас найважливіше. Одночасно не можу не сказати про те, що я не просто задоволений, я пишаюсь цим колективом, я пишаюсь державними службовцями України взагалі. Я переконаний у тому, що абсолютна більшість з них – це патріотичні, моральні, високопрофесійні люди. А ті, хто ще не такі, завтра будуть такими з нашою допомогою і хочуть такими бути. Я не можу не сказати і про те, що робота кожного з нас – це тільки частина нашого життя. Є ще інша частина, особиста. Я хочу побажати вам у цьому особистому щастя, здоров'я, затишку сімейного. Дома, щоб все було добре. Щоб ви розуміли і знали, що дома завжди є люди або поруч з вами, які підтримують вас навіть тоді, коли вас не підтримують на роботі. Таке буває. Я хочу ще раз сказати про те, що ми пишаємось нинішнім станом державної служби в Україні через те, що цей стан, хоча й не такий, який би ми хотіли, але він готовий до змін. Ми пишаємось тим, що сьогодні в Україні державна служба має такий статус. Ми пишаємось тим, що в цьому році Україна вперше учасник міжнародного святкування, святкування ООН, Дня державної служби. Це говорить про те, що ми дещо зробили і ми помітні у світі. З святом вас! Щастя, здоров'я, успіхів!